Ті, хто народився 7, 16 та 25 числа будь-якого місяця, вони мають травму, яка називається травма розкриття. Тобто вони дуже бояться, щоб щось дізналися того, що в них знаходиться всередині, і вони це скривають від всіх. Тобто якісь думки, якісь такі ситуації, які вони не хочуть, щоб знали інші люди. Вони постійно знаходяться під контролем цих думок, щоб не сказати того, що вони думають, щоб не відбулося якесь непорозуміння. Чому так відбувається? Ви вже знаєте про четвірку і знаєте, що четвірка – це голова, тобто сімка – це тіло. Тіло, воно відірвано від голови, якщо її немає. Да? Тобто для сімки дуже важливо, ми вже говорили, фізичне навантаження, тобто має бути завжди тіло в такому класному стані, у формі, а голова має завжди бути чистою, а це означає, що все має бути записано від 1 до 10.